Всім привіт! Я дуже вдячна Богу за те, що я знаходжуся в церкві місії Слово Боже. Я вдячна Божим людям, я вдячна священникам, тому що моє життя, воно починає змінюватися в кращу сторону. І кожного дня я слухаю наших священників, які дають хліб насущний. Я читаю Слово Боже, тобто Біблію, і тоді приходить в моє життя духовне зростання, откровення, пізнання істини. І дякую Господу Богу, що Він мені включив мозок, щоб я пізнавала істину Божу. І тоді мене ніхто не зможе обдурити, тому що я буду знати правду. І Бог дає мені саме найкраще – це церкву, це священників, це Божих людей, і які ведуть до Господа Бога, і тільки справжня церква Божа, яка несе істину, несе спасіння, говорить про Бога, говорить про минуле, теперішнє і майбутнє, вона може тільки привести до спасіння. І всі ми будемо ставати перед Господом Богом і давати звіт за все життя, що ми зробили. І кожен священник, пастир, вони також будуть давати звіт перед Господом Богом за кожного з нас. Тому вивчайте Слово Боже і не будьте обманутими.